Ми бачимо територію Вільхівського лісництва. Його площа шість тисяч триста гектарів, із них частина тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гектарів, які знаходяться в безпосередній близькості до заплави Дніпра, в даний час підтоплено.
Про насадження, які підтопило через водопілля, розповідає головний лісничий Золотоніського лісгоспу Ігор Міщенко. Далі веде показати, скільки води підійшло.
Оце бачите, яка глибина підтоплення, вода як стоїть.
Дерева підтопило дванадцятого квітня. Якщо вода найближчим часом не зійде, вони можуть загинути.
Перезволоження більше двадцяти, більше тридцяти діб може негативно сказатись на, саме перше, на їхньому радіальному прирості. Ну, тобто вони в діаметрі не будуть так рости, не будуть рости так вгору вони. І частково, де слабка коренева система, де замокнуть можуть і можуть загинути ці лісові культури.
Особливо небезпечне підтоплення для молодих дерев віком до десяти років. У Золотоніському лісгоспі таких п'ятдесят один гектар. Частина нині повністю у воді, розповідає інженерка з лісових насаджень Олена Лістрова.
Буде відбуватися процес замулення. У сосни звичайної ще не сформована достатньо коренева система, і вона не звикла рости в таких умовах.
Якщо дерева загинуть, на їх місце потрібно буде висадити нові, а це, додає головний лісничий, додаткове навантаження на підприємство.
Потрібно буде заново підготувати ґрунт, заново висадити лісові культури і доглядати за ними, адже до десяти років це немалі затрати для того, щоб виростити ліс. Це затрати для підприємства. Ну, для екології втрати в глобальному сенсі я особисто не бачу. Через те, що це ще не зімкнуті насадження, це не повністю повноцінний, будемо говорити, ліс.
Із початком водопілля працівники лісгоспу проводять огляд лише тих масивів, куди можна підійти. Решту планових робіт через підтоплення виконувати не мають змоги, каже пан Ігор.
Є у нас там доглядові рубання, є прочищення, є проріджування види рубок, є прохідні рубки. По-перше, ми не можемо зробити господарський догляд, по-друге, не можемо деревину цю вивезти, вилучити з насадження, реалізувати, цим самим забезпечивши нашу господарську діяльність.
Зі слів Ігоря Міщенка, наразі у Золотоніському лісгоспі підтопленими лишаються Ліплявське, Прохорівське і Вільхівське лісництва. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.